Сплачуючи велику ціну, ми все ж перехопили ініціативу на фронті. Нас не зламали регулярні терористичні обстріли Росією мирних міст України. Попри надлюдські випробування для нашого народу, ми зберігаємо людське обличчя. Захищаючись, Україна знайшла можливість допомагати іншим, і ми надсилаємо зерно тим, кому вже завтра може загрожувати голод. Ми зміцнюємо нашу роль одного з глобальних гарантів продовольчої безпеки в світі. Тому що, переживши 90 років тому Голодомор, Україна знає, що голод не може бути зброєю і зробить все як відповідальна країна для підтримки продовольчої безпеки у світі. І тому я дуже вдячний усім, хто підтримав ініціативу Президента України Володимира Зеленського «Зерно з України». І на завершення. Кожна країна має суверенне право обирати союзи, до яких їй вступити і визначати власні заходи безпеки. Ми відкрито заявили про свої наміри. Наше майбутнє – це повернення до європейського дому, повернення до Європейського Союзу, а також вступ України до НАТО. І сьогодні я хочу окремо подякувати усім вам та урядам ваших країн за підтримку України на цьому курсі. Я також сподіваюся, що ви і надалі сприятимете тому, щоб у всіх столицях країн НАТО питання набуття Україною повноправного членства стояло у першочергових пріоритетах. А що стосується нашого набуття членства в Європейському Союзі, давайте, користуючись нагодою, всі разом попрацюємо так і переговоримо з лідерами у Стокгольмі і спробуємо переконати комісію почати переговори України про вступ під час головування Швеції в Європейському Союзі. Україна обов'язково переможе. І Європа переможе. І Європа знов буде простором миру. І вже сьогодні завдяки спільним зусиллям наш континент стає дедалі міцнішим та витривалішим. Тому що разом ми непереможні.